Ворожі атаки майже як у дві тисячі двадцять другому, сорок один обстріл за минулий тиждень. Міський голова Ігор Терехов констатує невтішну статистику. Щоночі він особисто бачить, в яких умовах опиняються харків'яни після прильотів. А на вулиці знову раптовий сніг і мороз. Квітень не став для Харкова ні теплим, ні мирним. Натомість все більше вікон вилітають після вибухів. Їх забивають плитами О С Б. Така собі відзнака прифронтового міста.
Дуже багато вибитих вікон. Зараз обслідуємо дах. Працюють наші комунальні служби для того, щоб якнайшвидше все відновити, всі комунальні послуги.
Саме через такі екстремальні комунальні особливості мер Харкова завчасно ухвалив рішення опалювальний сезон не закінчувати до стабільного тепла і застосувати дискретне регулювання. Сьогодні, попри всі негаразди, харків'яни гріються від центрального опалення у власних квартирах. Мешканка одного з пошкоджених будинків на Салтівці Тетяна Проценко з жахом згадує, як виживали у квітні дві тисячі двадцять другого.
Наскільки зараз краще, ну це просто шикарно. Тоді спали в одязі, у курточках, у шапках. Дуже дякуємо, що його не вимкнули. Після того, як у нас було дуже багато прильотів в будинок, контур ми закрили О С Б, але все одно це не вікна, не склопакети. Мабуть, було б дуже холодно. У нас мешкають дітки маленькі.
Слюсар теплових мереж Олексій Колтунов серед мешканців просто Олексійович. На цьому районі найдосвідченіший фахівець із тридцятирічним стажем. Сам живе на північній Салтівці і знає, що таке холод у пошкодженій квартирі. Саме у війну він перейшов на роботу до теплових мереж. Запросили, незважаючи на вік. Щодня він контролює стан комунікацій у будинках і в підвалах. Там ще досі лежать речі місцевих мешканців відтоді, як колективно виживали під обстрілами. Сьогодні майстер радіє якості послуг і тому факту, що опалювальний сезон у Харкові, на відміну від інших міст, досі триває.
Где-то поспешили.
Десь поспішили, і люди зараз страждають.
И люди сейчас страдают.
Потрібно вимикати опалення залежно від температури оточуючого середовища.
Вот. Уже, как говорится, в зависимости от температуры окружающей среды.
Коли буде гарний плюс на вулиці і вночі хоча б плюс п'ять-шість, тоді вже можна.
Тогда уже можно.
Підтримує ініціативу мера і оператор котельні Неллі Шульц. Її квартиру на Салтівці теж пошкодило у дві тисячі двадцять другому році.
Я вважаю, що позитивно, тому що, розумієте, сирість навіть гірше, ніж мороз.
Я считаю, что положительно, потому что, понимаете, э, сырость хуже, чем даже мороз.
Коли мороз, не так холодно в квартирі, ніж коли сирість.
Когда мороз, не так холодно в квартире, когда сырость.
Буває плюсова температура, але сиро на вулиці набагато гірше.
Бывает плюсовая температура, но сыро на улице, и намного хуже даже.
Тому мені здається, хоч якусь температуру мінімальну треба все-таки підтримувати.
Поэтому, мне кажется, хоть какую-то температуру минимальную надо все равно поддерживать.
Виконуючий обов'язки директора технічного харківських теплових мереж Олексій Лука інспектує пошкоджені будинки на предмет майбутньої ремонтної кампанії. В одному з таких вже замінили гарячоводні комунікації. На порядку денному центральне опалення.
Ну, я вважаю, що сьогодні майже всі, мабуть, переконані у правильності прийнятого рішення о незакінченні опалювального сезону у місті Харків. Сьогодні, коли наше місто майже кожну ніч потрапляє під обстріли, під прильоти шахедів, коли наші будинки залишаються без вікон, коли вікна закриваються ю ес бі, наш міський голова розуміє, як важко людям, які проживають в будинках, де нема вікон. А тому економити газ – це дуже важливо, а зігріти людей – це найважливіше.
Сьогодні ми не можемо виключати жодного, да, жодного обстрілу щодо шахедів, щодо балістики, щодо іншого, іншого всього. Тому, на жаль, така ситуація, яка сьогодні, але йде війна, і нам потрібно буде дуже сконцентровано.
Щодо економії енергоресурсів допомагає модернізація самої системи опалення. Навіть в умовах війни новітні технології дають результат. У будинку Тетяни Проценко після реконструкції котельні навіть на шістнадцятому поверсі плюс двадцять один. І гаряча вода дуже гаряча.